В ефірі Еспресо ТВ і зараз ми маємо пряму трансляцію з Києва, з меморіала жертвам Голодомору. Там перебуває наш кореспондент Валерія Сергеєва. Там проходить урок пам'яті, дітям розповідають про Голодомор. Валерія, доброго дня. Розкажи, будь ласка, що ж там відбувається?
Ми зараз знаходимося біля меморіалу пам'яті жертв голодоморів в Україні. Сьогодні тут розпочався тиждень заходів до вшанування пам'яті жертв голодоморів, які відбудуться, основні заходи, нагадаю, відбудуться двадцять другого листопада. Сьогодні вже розпочинається тиждень вшанування пам'яті цієї такої великої трагедії. І сьогодні о дванадцятій тут відбувся урок, відкритий для школярів, де їм розповідали, що власне таке голодомор і чому це можна вважати геноцидом українського народу. Поруч з нами зараз працівник меморіалу, завідувач культурно-освітнього відділу. І от ми б хотіли зараз спитати про такі тут виставлені були такі експонати. Це саме та їжа, якою харчувалися тоді наші співвітчизники, наші українці, коли не було чим харчуватися, вони змішували їжу для худоби з овочами. Докладніше про це нам от розповість, будь ласка. Розкажіть, будь ласка, нам, що це за така їжа?
Справді, в голодні роки люди вживали різні сурогати. Це була дерть, були висівки, були засушені буряки, буряки, бур'яни, вживалися в їжу і трупи собак, котів і щурів, але ми цього не можемо, звичайно, виставити не можемо. Тому ми показуємо те, що ми можемо показати. Ось, наприклад, ці горохів'яники, які перед вами, зроблені із дерті, засушеної кропиви, а також подрібленого гороху. Все те, що було у селян під рукою, все те, що вони могли знайти і хоч як-небудь прогодувати себе та свою сім'ю. Дійсно, не було чого їсти, люди страждали, але все ж таки мусили, мусили якось виживати, тому що сім'ї були великі, годувати потрібно було всіх.
От саме завдяки цьому багато хто вижив, я правильно розумію? Документи свідчать, люди свідчать, так?
Так, звичайно. Свідчення очевидців численні, і всі вони вміщують про те, що їли різну їжу, все те, що було на подвір'ї, все вживалося в їжу для того, щоб хоч якось себе прогодувати.
А, от скажіть, будь ласка, ще на вашу думку, це був дійсно геноцид українського народу, голод тридцять другого — тридцять третього років, і чому нам важливо сьогодні про нього згадувати, про нього пам'ятати?
Справа в тому, що історія наша повторюється. Те, що ми бачимо сьогодні події на Сході, є відлунням подій двадцятого століття, двадцятих років, коли більшовики не згодилися з політичною незалежністю У Н Р і почали, почали вести боротьбу проти українського населення, і тоді вперше використали голод. Історія повторюється, ми повинні пам'ятати те, що, що було, щоб не повторилися подібні трагедії. А Голодомор тридцять другого тридцять третього року визнано геноцидом українського народу законом України, тому що це була цілеспрямована акція Радянського Союзу на знищення саме української нації, українського селянства.
Дякую вам, дякую вам. І от я скажу, що ці штуки, вони на вку- на смак, вони як от як земля, скажімо так. В них немає, скажімо, якихось поживних таких властивостей, вони дуже земляні на смак, але е, завдяки цьому українці вижили. Тож ми знаємо і віримо, що виживуть е, завжди і сьогодні. Ці події на сході закінчаться миром.